У ніч на п'яте вересня противник запустив по Україні сто п'ятдесят сім безпілотників. Сили оборони збили сто двадцять один із них. На Чернігівщині ворог поцілив у критичну інфраструктуру. У частині населених пунктів відсутнє електропостачання. У Дніпрі ворожий дрон влучив у підприємство. На Донеччині протягом минулої доби через російські обстріли загинули п'ятеро людей. З п'ятого по сьоме вересня в області очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки п'ятого класу. Рятувальники закликають не провокувати пожежі на відкритих територіях, не розводити багаття в лісі, не спалювати суху траву на присадибних ділянках, не кидати непогашені сірники та недопалки на землю, адже навіть одна іскра може спричинити масштабну пожежу. У Вінниці внаслідок зіткнення з автівкою травмувався неповнолітній мотоцикліст. Як повідомили в поліції, водій мінівену, повертаючи ліворуч, не звернув увагу на дорожню ситуацію та не надав перевагу в русі мотоциклісту. Той врізався у бік автомобіля. сімнадцятирічного постраждалого госпіталізували до лікарні у важкому стані. У Вінницькій громаді відремонтували дев'ять вулиць в приватному секторі. Облаштування дорожнього покриття виконують за погодженням мешканців на умовах співфінансування. Наразі роботи розпочали ще на двох ділянках – другому проїзді Медовому та вулиці Гонти. Це останні заплановані на поточний рік об'єкти в приватному секторі. Вінницька міська дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять розпочинає набір вихованців. Хлопців та дівчат безкоштовно навчатимуть дзюдо, вільній боротьбі, самбо, сумо, важкій атлетиці, пауерліфтингу. На заняття у закладі запрошують дітей віком від шести років.